Цей спорт, він підходить абсолютно для всіх, від малого до великого, людям з інвалідністю, особам з інвалідністю. Тобто навіть хлопці, які знаходяться на візочках, інвалідних візочках, вони теж можуть грати спокійно, без проблем. Тобто ця гра підходить абсолютно всім, вона є ментальною. Тобто, коли ти граєш в цю гру, ти повністю в неї занурюєшся, ти відволікаєшся повністю від усіх проблем, які в тебе є взагалі в світі, як то кажуть, і в твоєму оточенні. Да? Ця гра, вона допомагає, по-перше, ветеранам розвиватися між собою, тобто спілкуватися між собою, ділитися якимись кейсами. І коли ветеран приходить в команду, да, він приходить до своїх. Ми ніколи не запитуємо, де він воював, скільки він воював. Якщо ти прийшов до нас, то ти, то ти з нами, то і рухаєшся далі з нами.
Петанк. Впевнена, що це слово багато з вас сьогодні почує вперше. Я теж не так давно його знаю, бо дізналася про цей вид спорту під час форуму «Вистоїмо», який проводило ISAR_Ednannia у грудні минулого року. Саме про проект «Петанк для ветеранів» розповідала його керівниця, а також очільниця Міжнародного волонтерського логістичного центру «Марлог» Наталія Попова. Тож сьогодні вона у нас в студії, проте не одна, разом з Андрієм Шимком. Він ветеран і президент ветеранського спортивного клубу «Сталевий легіон». Також є капітаном команди з цього виду спорту. Дякую вам за участь в нашому ефірі. І найперше, Наталя, до вас. Розкажіть про сам проект, з чого все починалося, як масштабувався за він за неповний рік?
Доброго дня, пані Олю, доброго дня, шановні глядачі. Коли ми з вами зустрілися рік тому на форумі «ISAR_Ednannia вистоїмо», ми представляли його як успішний локальний проект «Петанк для ветеранів», і ми тоді його зробили в Ковелі. Я навіть не могла уявити тоді, що проект масштабується і за рік стане всеукраїнським проектом. З чого він виник? Виник він, він е, з потреби самих ветеранів. Більшість ветеранів, що повертаються додому з війни, повертаються особами з інвалідністю внаслідок війни. І не кожен з них може знайти себе в силовому спорті, такі, як ми знаємо. Саме на набережній в Ковелі ще влітку минулого року почали наші ветерани разом з дітьми і волонтерами грати в петанк по власній волі, тому що один з них привіз його як реабілітаційний спорт. І е, настільки ми побачили захоплення ветеранів і захоплення будування ком'юніті, тобто це не просто е, про спорт, е, який без обмежень, без фізичних обмежень, вікових обмежень для ветерана, що прийшов з війни. Це і про певне ком'юніті, де збираються ветерани і спілкуються. Це об'єднання спортом їх родин, дітей, дружин, мами полонених приймають участь, родини загиблих приймають участь. Це потужна реабілітація. І на сьогодні проєкту рік хочу вам сказати, що ми побудували вже разом з нашими донорами Нова Україн, разом з Федерацією петанка наш Марлог побудував чотири майданчики в Україні. Це майданчик в Ковелі, це не просто майданчики, це професійні майданчики за світовими стандартами для гри в петанк. Це в Ковелі на Волині, це в Дарницькому районі в парку Прибережній в Києві, це в Полтаві на території лікарні Скліфосовського і це в місті Кам'янському Дніпропетровської області на території ветеранського простору. А умови прийняття участі в проєкті були такі. <clears throat> Якщо ми заходимо локально на якусь територію, нам потрібна потужна ветеранська організація, яка займається ветеранами і об'єднає біля себе команду, декілька команд в цьому регіоні, і підтримка місцевої влади в майбутньому команди. І на сьогодні ми маємо чотири побудованих площадки, вісім проведених всеукраїнських регіональних турнірів і понад двадцять локальних турнірів з петанку. Понад тридцять команд вже є в нашому, приймають участь в наших турнірах. Користуючись нагодою, хочу запросити на ці вихідні двадцятого — двадцять першого вересня у Львів. У Львові буде проходити дев'ятий всеукраїнський турнір з петанку, де з'їдуться двадцять команд з різних куточків України, понад сто двадцять учасників ветеранів. На Платановій алеї в Стрийському парку одночасно на тридцяти ігрових майданчиках будуть виборювати Кубок чемпіонів Всеукраїнської ветеранської ліги з петанку, який ми як фінал проєкту вже організували, двадцять двадцять п'ять. На сьогодні цей кубок знаходиться в Ковелі. Е, от я пере-, <laughs> хочу дати слово Андрію з вашого, е, тому що, е, м, це перший, перша команда, яка була сформована в рамках проєкту «Петанк для ветеранів», але це команда, яка, е, не тільки приймає участь в усіх турнірах, вона показує дуже високі результати на українському і світовому рівні. Представники цієї команди, е, в цьому році були на Марсельєзі у Франції, на світовому чемпіонаті з петанку і грали на рівнях з гравцями, які приїхали на, е, з усього світу на цей турнір. Представники цієї команди є ліцензованими гра-, гравцями Федерації петанку України. І, м, головне, що коли ми їдемо на турніри, хлопці проводять всередині турнір, Хто поїде. Тобто клуб настільки розрісся, що в нас є десь декілька составів в Сталевому легіоні, декілька складів.
Дякую, Наталю. Добре, що не відповіли одразу на всі питання, тому, Андрію, <laughs> дякую вам найперше за захист.
Так, доброго вечора.
Доброго вечора, дякую за захист. І розкажіть, будь ласка, як ви прийшли в петанк? Взагалі, що це за спорт і чому він важливий для ветеранів?
Е, Петанк, доброго вечора, по-перше, глядачам студія. Петанк я відкрив для себе у минулому році завдяки Наталії Поповій, завдяки Марлогу. Було проведено такий навчальний для нас показовий турнірчик. Нам з хлопцями сподобалось, ми почали займатися потроху, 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 потроху. Потім ми відвідали з хлопцями перший, це був наш чемпіонат Федерації петанку України в Мукачево. В минулому році ми з'їздили, це було круто, класно, і нам сподобалося на рахунок цього всього.
Цим спортом зручно займатися ветеранам з інвалідністю?
Так, так, цей спорт, він підходить абсолютно для всіх, від малого до великого, людям з інвалідністю, особам з інвалідністю. Тобто навіть хлопці, які знаходяться на візочках, інвалідних візочках, вони теж можуть грати спокійно, без проблем. Тобто ця гра підходить абсолютно всім, вона є ментальною. Тобто, коли ти граєш в цю гру, ти повністю в неї занурюєшся, ти відволікаєшся повністю від усіх проблем, які в тебе є взагалі в світі, як то кажуть, і в твоєму оточенні. Да? Ця гра, вона допомагає, по-перше, ветеранам розвиватися між собою, тобто спілкуватися між собою, ділитися якимись кейсами. І коли ветеран приходить в команду, да, він приходить до своїх. Ми ніколи не запитуємо, де він воював, скільки він воював. Якщо ти прийшов до нас, то ти, то ти з нами, то і рухаєшся далі з нами. На даний час у нас в команді вже сімнадцять людей, вісімнадцять ветеранів з різними ступенями поранень, з різними інвалідностями. п'ятнадцять із них є ліцензованими гравцями Міжнародної асоціації петанку взагалі в світі. Так як вже сказала пані Наталя, ми приймали, наші ветерани приймали участь в Марсельєзі. Також ми відвідуємо чемпіонати України з петанку від Федерації петанку України. І зараз створюється потужна мережа. Я вважаю, це найкрутіше, що може бути, це Всеукраїнська ветеранська ліга петанку.
Е, дуже багато бажаючих хлопців долучитися до цього, хлопцям це подобається. Мені часто телефонують, запитують, як зробити команду, як зібрати, як що ж, як, як це все зорганізувати, допомогти. Тобто ми залюбки допомагаємо і ми тільки радіємо тому, що ця спільнота розширяється.
Ну, ви випередили тоді ще одне моє запитання, то відповідайте вже, то як е, долучитися, е, якщо є бажання?
Долучитися дуже просто. Е, насправді зараз петанк розвивається в багатьох містах, в великих містах України, да, Київ, там, Полтава, Ковель. Ну, і навіть, ну, ви можете знайти наш, якщо долучитися, наприклад, до нашого, да, спортивного клубу, ви просто можете е, написати нам, знайти нас в Фейсбуці або в Інстаграмі, написати нам, без проблем приймемо, як, тільки з радістю.
Дякую. Е, Обіцяю всі ці лінки додати згодом в наші текстові відео окремі матеріали для наших глядачів, читачів. І, Наталю, а скажіть мені, будь ласка, чи є підтримка цих ініціатив на місцях? І як часто вдається проводити змагання? Чи задовільняються потреби, чи все-таки потрібно частіше, більше і масштабуватися?
На місцях дійсно є підтримка, там, де ветеранам сподобалось, наприклад, мер Ковеля і голова районної ради Ковеля підтримує команду в поїздках, губернатор Полтави підтримує свої команди, мерія Кривого Рогу підтримує, мерія Кам'янського підтримує. Тобто там, де є команда, нема, нема слова «ні» для адаптивного спорту. Локальна підтримка завжди є. Але я вам хочу сказати, <clears throat> що проект набув такої популярності. Якщо ви зайдете в, в Гуглі, наберете «Петанк для ветеранів», ви побачите, скільки ЗМІ пише про нас статей. Тобто це проект став соціально важливим, і в липні цього року засновники проекту, а це американський донор Nova Ukraine, наша громадська організація «Марлог Кадуцей» і Федерація петанку України підписали меморандум з Міністерством ветеранів України. Цей вид спорту буде включений до переліків ветеранських, ветеранського спорту. На наступний рік ми вже будемо включені в календарний план і маю надію фінансування Міністерства ветеранів. А як ще долучитися? В багатьох реабілітаційних центрах е, проходять постійні тренування з петанку і навчання. Я зараз знаходжусь фізично у Львові, і Я знаю точно, що Амброкен, в Анброкені і в Суперх'юмансі постійно йдуть тренування з петанку. І ось ці хлопці, які зараз отримують протезування та лікування в цих реабілітаційних центрах, вони повертаються в свої громади, і я впевнена, що вони стануть амбасадорами петанку в своїх громадах. Я сама не знала до вересня минулого року, що таке петанк, чесно вам скажу. І е, ті очікування, те, що я бачу по пораненим нашим, хто займаються петанком, вони для мене е, просто зашкалюють. Як приклад, от наш Сталевий легіон в Ковелі попросив мерію провести їм, в нас там площадка на стадіоні «Локомотив», а коли рано темніє, вони попросили мерію провести їм нічне освітлення на площадку. Вони приходять з роботи, вони приходять з дружинами, дітьми, собаками, і вони там відпочивають, спілкуються, набираються здоров'я. Вони є прикладом «я зміг, ти зможеш». Витягнути з хати ветерана, щоб він не встидався своїх поранень, а відчував себе героєм. За них приходять, ви знаєте, наші турніри – це ж скучні такі з одного боку і довгі, довгі змагання. Але ну, це не футбол, де сорок п'ять хвилин всі покричали, пограли. Змагання проходять по шість годин один день. Але коли ви завітаєте на наші турніри, повно приходить підтримки. Приходять хлопці, що на ротації знаходяться в містах, приходять друзі, родичі, вчителі, сусіди підтримати. Петанківські змагання стали такими фемілі-фестивалями в громадах. І це є знаком тому, що, того, що і на наступний рік ми будемо продовжувати з нашими донорами і з Міністерством ветеранів цей проект. І ще раз приходьте на турнір у Львові двадцятого-двадцять першого вересня в Стрийський парк, самі побачите, що таке петанк, як грають наші ветерани. Будьте нашими вболівальниками.
Дякую. Андрію, спорт, література, музика – це ще можливість говорити до світу про нашу війну, про нашу боротьбу проти Росії. Ви були учасником міжнародних змагань. Скажіть мені, будь ласка, як там приймають наші команди і чи дійсно це є майданчиком світу показати правду про те, як ми відстоюємо себе і свою країну?
Так, ну, е, дякую за запитання. Ну, по-перше, я особисто сам не був на Марсельєзі. Е, було два ветерани від нашої команди, це Георгій Кірія і Олег Котік. І також е, член іншої команди, е, це був Сергій Храпко. Е, по розповідях, по емоціях хлопців я зрозумів, що їх там зустріли на найвищому рівні. Е, вони були там, ну, як то скажуть, <laughs> їх, з них пилинки здували, да? Тобто їх прийняли дуже радо, дуже душевно, і хлопці доносять через от такі от змагання, да, хлопці-ветерани доносять, що ми є, ми були і будемо. Тобто Рухатися далі, працювати над собою, як, якомога більше людей збирати навколо себе, допомагати і грати в гру петанк, яка є абсолютно адаптивною, адаптивним видом спорту, підходящим для всіх.
Дякую вам, Наталію і Андрію, за участь в ефірі. Сама теж від себе запрошую, люди, долучайтеся до петанку. Всі контактні дані будуть в наших матеріалах. І запевняю вас, що Наталія ще не раз буде в нашому ефірі, тому що це людина, якій я могла би приділити п'ятнадцять хвилин, принаймні, щоб перераховувати ці ініціативи, які вона реалізовує. Разом до перемоги.
Дякую.
Дякую вам.